Такий річний перерахунок, то у нас це якраз час про це подумати, тому що ми повинні результати такого перерахунку відобразити в декларації за грудень. Я скажу, які є особливості цьогорічного перерахунку, в якому випадку він проводиться і як відображається в оновленому додатку Д5. І так, що таке розподіл ПДВ кредиту? Це стаття 199, пропорційне віднесення сум податку до податкового кредиту. І ми, коли почитаємо з вами оцей пункт 199.1, да, яким передбачено, що якщо придбані та або виготовлені товари, послуги, необоротні активи частково, тут дуже важливе слово частково використовується в оподаткованих операціях, а частково ні, то тоді платник податку зобов'язаний нарахувати податкові зобов'язання і скласти зведену податкову накладну, зареєструвати її в єдиному реєстрі на загальну суму частки сплаченого нарахованого ПДВ під час їх придбання або виготовлення, яка відповідає частці використання таких товарів, послуг, необоротних активів в неоподатковуваних операціях. Тобто оця стаття 199, вона застосовується в тому випадку, коли у нас в одному звітному періоді є одночасно операції, які оподатковуються ПДВ, і операції, які не оподатковуються ПДВ. Якщо у нас всі операції оподатковуються ПДВ, то взагалі немає про що говорити. Якщо у нас всі операції не оподатковуються ПДВ, то тоді вся сума ПДВ кредиту вхідного, да, вона буде компенсуватись податковими зобов'язаннями за пунктом 198.5. Все. Що таке оподатковувані ПДВ операції? Зверніть увагу, це операції, які оподатковуються за ставками 0, 7, 14, 20%. Тобто, якщо у нас операція постачання оподатковується за нульовою ставкою, так, інших неоподатковуваних немає, то немає підстав для розподілу податкового кредиту. Тому що неоподатковувані ПДВ операції – це операції, звільнені від ПДВ, і це операції, які не є об'єктом оподаткування. От. Тобто Тобто, от такий момент. Так, я потім повернусь, Наталя, до вашого питання. Значить, приклади. От, наприклад, платник ПДВ надає послуги з розроблення та тестування програмного забезпечення. Значить, такі послуги надає нерезиденту. Відповідно до пункту 186.3 Податкового кодексу, місце постачання – це місце, де зареєстрований, власне, цей отримувач послуг. Він не резидент, не є об'єктом. Все не є об'єктом, значить, немає підстав взагалі для відображення податкового кредиту, якщо тільки такі операції. І от у нас в 2024 році от всі місяці тільки операції, які не є об'єктом. Тобто кожного місяця складається зведена податкова накладна на підставі 198.5 і нараховується ПДВ зобов'язання, оці компенсуючі. А от в листопаді цей платник продає основні засоби. В нього з'являється в листопаді оподатковувана операція. І от йде оподатковувана і не є об'єктом в одному періоді. От в цьому випадку і треба розподіляти податковий кредит. Або ще ситуація. Всі повністю, всі операції оподатковуються ПДВ. Якщо повністю операції оподатковуються всі ПДВ, і тут в листопаді ліквідували виробничу лінію, оприбуткували металобрухт і реалізували. А у нас операції з реалізації металобрухту тимчасово підпадають під звільнені від ПДВ операції. І от листопад одночасно звільнена від ПДВ операція і оподатковування. І от вам уже в листопаді треба робити розподіл вхідного ПДВ кредиту, тобто визначати частку постачання, обсягу постачання в не оподатковуваних операцій, визначати коефіцієнт і розподіляти податковий кредит. От коли ми з вами говоримо оце розподіляти податковий кредит, мова йде про ті суми ПДВ кредиту, на які має право платник податку і які пов'язані із подвійним призначенням. Тобто те, що ми напряму розподілити ніяк не можемо. Тобто от у нас є операції, все, що стосується всіх операцій. Ну, в першу чергу це ПДВ, яке пов'язане з придбанням адміністративних послуг. Їх неможливо розділити. Якщо, наприклад, в тому ж листопаді Придбали головному бухгалтеру новий ноутбук. Як ви розділите? Тільки по коефіцієнту, тому що бухгалтер всіма видами діяльності займається. Так? Тому до таких послуг подвійного призначення ми відносимо і комунальні, і зв'язок, і інтернет, і офісну техніку, і паливно-мастильні матеріали для адміністрації підприємства, і послуги оренди офісу, і так далі. Тобто це те ПДВ, яке потрапляє під розподіл. Але не завжди це тільки адміністративні. Якщо, наприклад, у вас є постачання товарів, які оподатковуються ПДВ, і є які звільнені від ПДВ, а ви орендуєте склад для зберігання і тих, і тих. От треба тоді, якщо вам надає в оренду платник ПДВ, і у вас є право на податковий кредит, то так ви повинні ці суми ПДВ теж розподіляти. Тому що якщо б ми мали два склади, один склад під пільгові, а другий склад під оподатковані, тоді б не було розподілу цього ПДВ по оренді, тому що у вас чітко вже є той склад, де пільгові, там на всю суму компенсуючи за пунктом 198.5. А якщо цього немає, ну будете по коефіцієнту розподіляти. Або, наприклад, таке питання було, проводять певну технологічну переробку товарів, так? Значить, дають на цю переробку. Відповідно, надаються податкові накладні, зареєстровані в реєстрі, є право на податковий кредит. А потім уже з урахуванням оці перероблені товари, вони можуть продаватись з ПДВ і можуть продаватись без ПДВ. Треба розподіляти? Треба. Тобто тут треба дивитися свою ситуацію, що у вас може потрапити під оці подвійні придбання товарів, послуг, необоротних активів і вибрати те, що буде підлягати, власне, розподілу і що неможливо прямим методом якось виділити. Оце дуже-дуже є.